Всім привіт, друзі, це я Марко, і я сиджу у в'язниці. Як ви бачили, я вам казав, що я вкрав п'ять брейнротів секретних і мене посадили на п'ятнадцять років. І щоб не сидіти тільки у в'язниці, я, я закопав тих брейнротів, запхав у мішок та закопав, а це друга частина рубрики «Життя у в'язниці». І мене хочуть зараз вбити, але я ж нічого не зробив такого поганого. Хоча я вдарив поліцейського, але ж це не так погано. Треба встигнути. Блін, я знаю, що там зброя може бути. О, нас тут закрили тільки. Відкрийте хтось. Пане поліцейський, не робіть з нами це. Ми випадково попали у цю кімнату. Ми випадково попали туди. Це був випадок. Фух, ми втікаємо, втікаємо, втікаємо. Так, ми мусимо втікти. Фух, тільки ми не знаємо, як втікти. Я бачу драбину, але там охоронників повсюди є. Є, я не знаю, що робити. А хлопчик цей втік. А це являється кілер. А червоний колір це кілер. Я. Ой, блін, мене вбити хоче. Я бачу у нього ніж та пістолет, який направлявся тільки на мене. Тобто втікати треба. Ну, а як тепер втікти? Я не знаю. Хлопець вже давно закрив вхід. Блін, тут і відкрив його. Ну, я бачу, що він на мене направлявся, і я тепер його боюсь. Добре, тепер я втікчу. Мене напружило. Я впав. Ой, як боляче. Ай, боляче. Ну ви і попалися. Блін, я бачив там охоронника і сказав, що я попався. Все. Мене зараз я побачу, мене вбивати зараз буде охоронник. Нічого ж я втік з в'язниці, але зараз буде охоронник і я загинув, блін. Я загинув, бо впав з великої висоти, і тому ех, втеча не вдалась.
І тому зараз буде саме погане, то що я в житті. Вільний час. Я намагаюся втікти. Блін, по мені стріляють! Ну навіщо захищатись стрільбою, якщо по-іншому не можна? По-іншому не можна захищатись, ну а... Ех, добре, візьму їжу, поїм. Ой, як смачно. Ой, як смачно в в'язниці готують. Ой, так хочеться ще й животик погладити. Після такого обіду. Смачно. Після такого обіду. Ой, ні, не вбивайте мене, не вбивайте мене! Навіщо? По-іншому не можна захищатись, ну дівчинка! На тобі! А то ж мене вбила. Це помста. Блін, кілера якогось затримали. Ха, я отримав М дев'ять, я отримав зброю. І тому я маю зброю, і тому зараз буде саме веселе. Е, за що, за що, за що, за що? За що? За що? Ну навіщо? Ну що я такого поганого наробив? Я вам нічого не робив взагалі, а ви по мені стріляли. Ну і за що тоді? Я ж нічого не робив. Підпишіться та поставте лайк, якщо ви згодні, що я нічого такого поганого не робив, що вони по мені стріляли. Оцей жовтий особливо. Жовтий футболкою. Тому треба по ньому і стріляти. Бити його. Бийте його. В нього, мабуть, є ключ-карта, бо я побачив якраз ключ-карта. Ну, якийсь полі, що хтось має ключ-карту, і тому. І тому треба вбивати того, кого є ключ-карта. Ну ні, ну навіщо? Я ж майже його вбив.
Та він такий підписник, та так стріляє впевнено. Він мене майже вбив, а в нього мало Х П. А то що я наробив? Ну ти, ти перестанеш мене без е, причин вбивати. То ти мене без причин вбив. Ну тільки не Та не стріляй, не стріляй, не стріляй, будь ласка, ще й перезаряджай патрони свої. Ну ні, ну навіщо стріляти? О, якраз тут заспавнився, а не в клітці своїй. Бо я знаю, що в клітці може спавнитись. Навіщо ви по невинним стріляєте, пане поліцейський? Це я то, що вас відвіз. Я взагалі-то відвіз і тому стріляю. <gasps> Цей чувак, як... цей поліцейський якраз мене і відвіз. Цей пан мене якраз і відвіз у в'язницю. Він, схоже, бо він казав, що він слідить за порядком, бо я сліжу за порядком у в'язниці. Слідкую за порядком та, та вбиваю та, та вежу тих, хто незаконно щось зробив у в'язниці. Щось зробив десь. Блін. Відпустіть мене! Ну добре, треба почекати час сна. Тому. Ой. Ті, хто теж сплять, зараз ми будемо спати, а ті, хто теж сплять, поставте лайк та підпишіться на канал та спокійної ночі.